Як колобочки з вогнем відігріти себе? Як не ходити по колу площею, з якої змили кров, але не спогади? Як не бачити, откривши очі, і не бачити, закривши очі? Як танцювати тепер, якщо не з вогнем? У Маріїнському парку навесні дерева пустили червоне листя, і струмки течуть багряні, і повітря немає місцями, а поміж людей кожен третій без тіні. У Маріїнському парку навесні кулі дзищать, а то бджоли. А сонце викочується на сході чорною шиною і опадає на заході обгорілою задимленою дірою. Кажуть, схлипи, крики ввижаються. Якщо прислухатись, то лише трава шелестить, червона. Буває час, коли місто зникає, просто пакує свої клумби, клунки, вулички і каплиці, просто застібає валізу і їде. А на карті заростає ім'я мохом, як могильна плита. А на мапі наступній навіть гора, що тут росла, стає рівниною.
Bywa czas, kiedy miasto znika. Po prostu pakuje swoje klomby, tłumoczki, uliczki i kaplice. Po prostu zasuwa walizkę i odchodzi. Na mapie zarasta nazwa mchem, jak płyna nadgrobna. A na mapie następnej nawet góra, która tutaj rosła, staje się równiną.